Ну, сподіваюся, на недовго.
М, яка смачна кола, яка смачна кола, яка смачна кола.
Е, Ми сьогодні будемо йти на кіно міні-серіал Чорнобиль. Я вже його чую.
М.
Так, камери знімають, знімають.
А хто там йде?
Е, Так, я вже бачу, я вже бачу.
Ладно. М, яка смачна кола, не можу відірватися. М, м.
Що ти робиш? Що ти робиш?
А, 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 привидінь, привид, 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 а, допоможіть.
Відкрий прикол, скажи ні.
А, ти?
Який привид?
Добре, а що нам треба купити?
І бі- білети, білети.
Так, білет, е, і ще одну колу я куплю собі, і оце.
Так, нам ще довго чекати. Містер Flezzi, містер Flezzi, містер Flezzi, нам ще довго чекати, тому е, ми е, з- поставимо на паузу.
А так куди ми йдемо? А куди ми йдемо? Куди ми йдемо? Я так і не пам'ятаю.
Ми тут е, от туди. Ну зараз ще дов, е, довго чекати.
Так на який серіал?
Е, до...
Я так і не почув. Тут що, на Бетмена йдемо? Чи на Ален?
Та ні, ми на міні-серіал Чорнобиль. Ми на міні-серіал Чорнобиль, пам'ятаєш?
А! Ну добре.
Так, е, нам ще довго чекати, нам ще цілих дві години чекати до початку.
Ми вернемось. Я поки гроші зніму.
Е, ми до вас повернемося, вже, коли вже будемо на місцях.
Так, ну ми вже.
Продовжаємо.
М, як смачно.
Так, продовжаємо. Так, поч- почалося. Ми тільки встигли.
Усе добро, що ми зробили,
Усе добро, що ми зробили,
Ми еле встигли.
не має значення.
Ну да, але попкорн смачнючий.
Ти записуєш? Ну все, тепер мовчи, мовчи.
Має значення те, що для них відновлено справедливість.
має значення те, що для них відновлено справедливість.
Тому що справедливий світ – це
Тому що справедливий світ
М, як смачно.
притомний світ. У Чорнобилі не було нічого притомного.
у Чорнобилі не було нічого притомного на основі невідомих реальних подій.
На основі невідомих реальних подій.
Маю приємність повідомити, що ситуація в Чорнобилі стабільна.
Маю приємність повідомити, що ситуація в Чорнобилі стабільна.
Ммм, вкусняха.
У плані радіації мені сказали, що це як зробити флюорографію.
У плані радіації сказали, що це як зробити флюорографію.
Ні, Чорнобиль палає.
Ні, Чорнобиль палає.
І кожен атом урану – це неначе куля, яка пробиває все на своєму шляху.
І кожен атом урану це не своєму
Метал, бетон, плоть. А в Чорнобилі понад три трильйони таких куль. Деякі з них не припинять стріляти ще п'ятдесят тисяч років.
п'ятдесят тисяч років.
Скажіть, як його приборкати?
Ви маєте справу з подією, яка ще ніколи не ставалася на цій планеті.
Міні-серіал від Ейч Бі О.
Перерізати телефонні лінії, запобігти поширенню дезінформації.
Що буде з нашими хлопцями?
Біль просто нестерпний. За три дні або три тижні настає смерть.
Ви можете на нього дивитися, але не торкатися. Зрозуміли?
Що сталося у ніч інциденту?
Думаєте, правильне питання наблизить вас до правди? Правди не існує.
Те, що сталося тоді, і що сталося згодом. Усе це. Геть усе. Божевілля.
Чорнобиль в українському озвученні від студії «НеЗупиняй Продакшн».
Так, все, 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 закінчилося, закінчилося.
А, все, пішли. Я таки не з'їв попкорн.
А я вже випив Кока-Колу давно. Ну, ось таке ось вийшло.
А, друзі, я ж так заставочку не вмімкнув. Ну, ладно, добре, без заставочки. Так. е,
Я хочу. Так, зараз хочу на камеру.
DenisVJr, ми йдемо чи ні? Чекай.
Так, ну давай. Ну, а з вами був DenisVJr. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть в коментарях, якщо ще хочете, щоб ми з містер Flezzi сходили на якийсь фільм. Ну, а з вами був містер Flezzi та DenisVJr. Ставте лайки і всім до побачення!
До побачення, до побачення і до побачення! Ого!